Софійко, а ти знаєш такий вислів Now in Ukraine?
Можливо, ти маєш на увазі Made in Ukraine, а то я не знаю, до чого ти ведеш.
А до того, що тема тижневої програми «Знай українське».
Шевченко, Франко, Леся Українка. Занурюємось в українську літературу.
Леонтовича і його Щедрик знає увесь світ. А скільки ще у нас геніальних композиторів?
Відомі на весь світ художники. Які вони?
На перетині усіх шляхів вивчаємо детальніше географію України та її розташування.
Гелікоптер, газова лампа, компакт-диск. Так, це все винайшли українці.
Розгортаємо підручники з історії та дізнаємося більше про Україну.
У суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
У програмі «Рожеві окуляри» буде цікаво, не прогавте!